Сьогодні на вечерю готуємо запечену рульку. Цього я взяла рульку. Зараз буду робити маринад. Натерла часнику, додаю соєвий соус грам п'ятдесят-сімдесят, чайну ложку меду, чайну ложку гірчиці і спеції. У мене лаврове листя, паприка. Все це розмішуємо і натираємо рульку. І натираємо. І оставляємо маринуватися, якщо у вас є час, на ніч, якщо ні, на годинки дві. Пройшло під дві години, і ми кладемо в рукав. І ставимо розігріту духовку при температурі сто п'ятдесят градусів на дві години. Так, виймаємо. Дивіться, яка вона зарум'янена. Правда, я чуть-чуть довше пекла, на півгодинки. Так і подивіться, яка вона гарна, ця рулька. М, а пахне. М'яско гарненько відділяється. Підписуйтесь та зберігайте рецепт. Смачного!